У Львові китаєць захистив докторську дисертацію українською мовою. 30-річний випускник аспірантури Ше Сяньнін здобув науковий ступінь у Львівській політехніці. Науковець розповів, що вчити українську було нелегко, однак він розумів, що має опанувати мову держави, в якій вчиться. Щойно почалася війна, родина вмовляла його повернутися, однак науковець відмовився. Зізнався, регулярно донатить на потреби ЗСУ. Ну і ми маємо нагоду долучити його до ефіру. Ше Сяньнін до нас долучається. Китаєць українського походження, чи як? Українець китайського походження, так, наш науковець до нас доєднується до ефіру. Доброго вечора.
Доброго вечора.
Ше Сяньнін, таке до вас запитання. Ну, зрештою, як давно ви перебуваєте в Україні, все ж таки навчання? Ну і чому ви обрали саме Львів?
Розумію. Дякую. <clears throat> Ну, добрий вечір всім. Я Ше Сяньнін. Зараз я аспірант Національного університету Львівська політехніка. Но я вже давно в Україні, но вже 6 років. Но я приїхав до Львова, тому що раніше я вибрав навчання в Львівській політехніці. Так.
Ми вас чуємо, продовжуйте.
Так, і ну, раніше, ну, до того я просто приїхав сюди, і раніше я не знав багато про Україну, про Львів. І це було через новини і історію, але зараз я вже, я так думаю, я вже добре знаю. І ну, Україна — це, ну, гарна країна, і тут людина дуже, я думаю, дуже привітні. Так.
Дякуємо вам за такі компліменти.
Прошу, прошу.
Ну, по факту це подекуди і правда. Ше Сяньнін, а скажіть, будь ласка, чи важко було вчити українську мову? Ну і все ж таки, чому ви обрали українську? Є ж варіанти було вчити і російську мову.
Ага, розумію. Ну, дивіться, ну, раніше це було дуже складно для мене, ну, вивчив українську, тому що, ну, вона відрізняється від китайської та англійської. Ну, зараз легше, тому що, ну, я вже знаю її. І я теж знаю, як її краще вивчити. Так, але зараз теж деякі слова дуже довгі, і мені важко їх читати. І деколи Складаючи речення, мені потрібно змінювати форму слів. Ну, це теж важко для мене. І раніше, ну, коли я закінчив бакалавра в Китаї, ну, я мав можливість навчатися за кордоном. Ну, тут країни, в яких я міг вибрати. Ну, є Україна, є Білорусь, є Молдова, є Азербайджан, є Вірменія, є Казахстан. Ну, я сам вибрав Україну, тому що тут добре готують інженерів, механіків. І я знаю, що в Україні це дуже гарне місто. Україні це дуже гарна ну, країна, перше. І так, ну, тому що я раніше просто вивчаю і зараз теж українську мову. Но коли я захистився, це по-українськи, не по-російську.
Ну, це достойно поваги. Ви надзвичайно зробили серйозну, да, таку справу, вивчили мову. Але скажіть, будь ласка, а які слова от найважче вам давалися?
Ти вся, ну, зараз, ну, це не приклад, наприклад. Ну, по-перше, це використовування. Ну, раніше я так думав, це тяжко, але зараз вже нормально. Але зараз є слово, приклад, обґрунтуватися.
Обґрунтуватись, так?
Так, є таке слово, так, або обґрунтувається, і так далі. Для мене це тяжко говорити. Або є приклад, ще є так, якщо три, то це нормально, якщо просто робота, ну це неправильно так. Зручно для мене як три такі звуки.
Ше Сяньнін, ми розуміємо, що у вас же ж була, ну це ж дисертація, це наукова робота, і от таких слів там дуже і дуже багато, тож ваше вивчення – це максимальний подвиг просто.
Так, і знаєте, це теж довше. Ну, це таке слово довгі, так.
Хочеться почути вас, чи ви плануєте у нас залишатися в країні, в Україні? Чому ви, зрештою, так і не виїхали? Бо ми знаємо, що вас вмовляли. Ну і сім'я, заводите ви в нас тут сім'ю, ви залишаєтесь?
Ну, дивіться, ну, зараз просто тут залишаюся і чекаю на диплом. І далі займаюся дипломною роботою. І після цього, я думаю, я буду і повинен повернутися додому, тому що не можна так довго тут жити, я іноземці.
Угу, зрозуміло. Дуже вам вдячні за розмову. Успіхів вам. Дякуємо, що обрали Україну і українську мову і захистили, зрештою, дисертацію. Друзі, Ше Сяньнін захистив українську мову дисертацію в Національному університеті "Львівська політехніка". Китаєць, який вже прожив в Україні 6 років і вивчив мову і захистив дисертацію. Максимальна повага і, звичайно, приємно, що ось такі люди говорять, що в нас навчають прекрасних інженерів, механіків, і Україна має достойну освіту навіть для іноземців.